За три роки життя в Німеччині я вже навчилася не дивуватися тому, наскільки сильно ми, українці, відрізняємось від німців у спілкуванні. Деякі речі, які для нас, українців, є абсолютно нормальними, тут можуть викликати здивування, якесь таке непорозуміння чи навіть образити когось. Тому сьогодні я хочу розказати вам про те, чого краще не говорити та не робити в Німеччині, аби не потрапити в якесь таке незручне становище. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю про життя в Німеччині та про німецьку мову. Тож, починаємо. І найперше це не перебивайте. Якщо у нас в Україні ми люди такі більш емоційні, ми спілкуємось емоційно, ми інколи перебиваємо один одного, ми додаємо якісь коментарі, вставляємо свої п'ять копійочок, і більшість до цього ставиться більш-менш нормально, то в Німеччині така поведінка сприймається як грубість. Це дуже некультурно вважається, це може, може образити людину, тому що в Німеччині цінується, коли співрозмовники дають одне одному висказати, закінчити свою думку. І тому, якщо ви почнете перебивати німця, ви, скоріш за все, почуєте щось таке «Lassen Sie mich bitte ausreden». Дайте мені, будь ласка, договорити. Це ще так ввічливо, да? Можна почути і більш е, неввічливі фрази. Але ввічливо вам можуть сказати «Lassen Sie mich bitte ausreden». Дайте мені, будь ласка, договорити. Тому краще все ж таки німців не перебивайте і навчитися терпляче чекати, поки людина закінчить свою думку. Друге, це все ж таки не спізнюватись. Так, серед молоді вже це правило про пунктуальність не настільки суворе, як воно було в попередніх поколіннях, але все ж таки навіть серед молоді спізнення не дуже добре сприймаються і сприймаються з такою невеличкою образою. Німці дуже пунктуально планують свій час, тому якщо ви запізнюєтесь навіть на п'ять хвилин, вони зазвичай попереджають, вибачаються, пишуть смски, що я запізнююсь на п'ять хвилин, навіть на п'ять хвилин. А зазвичай більшість німців і молоде покоління так само будуть приходити трошки раніше назначеного часу. Наступне. Не говоріть з німцями про гроші. Запитати, а скільки ти заробляєш, це як ляпас. В нас це більш-менш ще прийнято, але в Німеччині це вже тема табу. Тому розмови про гроші, про те, хто скільки заробляє, darüber spricht man nicht. Про це в Німеччині не розмовляють. Darüber spricht man nicht. Про це не розмовляють. Про гроші тут не розмовляють. Наступне. Не порівнюйте постійно Німеччину з Україною. Це дуже ображає німців. Фрази типу «а от у нас, а от у нас, а у нас можна зробити за один день всі довідки, а от у нас краще, а от у нас швидше, в нас є доставка навіть вночі». Німці сприймають ось ці порівняння нашої країни з їхньою країною як образу, як е, критику країни, як країни, яка нас прийняла. Да, і вони дуже гостро на це реагують і ображаються, навіть якщо не показують. Наступна тема – це абсолютне табу. Жодних жартів про Гітлера та нацистів. Це табу, це навіть не жарти, про це не можна жартувати. Це історична травма. А такі слова, як Зігхайль або зображення свастики, вони є заборонені законом. Тому про це навіть жартома не варто говорити. Ніколи не звертайтеся в Німеччині до людей за, знаєте, так, панночко, молодий юначе. В Україні так часто можна почути, і це вважається ніби ввічливо. Да? Дівчино, зважте мені там півкіло сала. <laughs> Сало захотіло. Це в Україні якось так дівчино, якось так про вічливість, про люб'язність, але тут ні. В Німеччині не прийнято звертатися до когось за по зовнішністю чи за віком. Да? Тобто не можна казати про молода чи стара людина, там, хлопче, юначе, дівчино. Це не прийнято, це не про ввічливість. Тому українські типу пані, скільки це коштує, да? Junge Frau, <laughs> так не скажуть, це буде дуже-дуже, це дуже здивує німців, да? І вони будуть на вас дивитися такими великими очима, або junger Mann. Інколи, інколи вже таке, знаєте, покоління сімдесят вісімдесят до дітей можуть сказати kleiner oder Junge, малий або хлопчик, а, але в Німеччині зазвичай так не говорять. Тому якщо ви хочете про вічливість, це Entschuldigung. Entschuldigung, wie viel kostet das? Да? Скільки це коштує? Вибачте. Але не так, як у нас пані, дівчино, панночко, молодий чоловік, молодий юначе і так далі. Усі ці ознаки віку, статі треба прибирати, бо це в Німеччині не про вічливість. Наступне – це не порушуйте черги. Навіть в магазині, там, не знаю, черга до каси банку і в транспорті, да, до транспорту сідати. Чергу не можна порушувати. Німці дуже люблять правила, вони їх дотримуються і вони люблять, коли їх дотримуються інші. Тому, будь ласка, в черзі не, не, не треба оце українське, дай мені тільки спитати. Тут це дуже не про вічливість. Навіть в Україні це не про вічливість. Наступне. Не торкайтеся чужих дітей. Знаєте, у нас, інколи у нас бувають, ой, який милий малюк, там, і це про таке, про таке миле, милий захват, да, і коли там доторкнутися до руці, яка, яка ж та маленька гарненька дитина, тут це дуже буде небажано. Це налякає батьків, і замість того подумати про те, що ой, яка мила дівчина, вона явно полюбляє дітей, вони подумають, боже, може вона якась збочинка, і вони перелякаються.
Не буду казати, що це у сто відсотків так, але в принципі в Німеччині це не прийнято. Наступне. Не ігноруйте сортування сміття. Як я вже сказала, німці люблять дотримуватися правил, і вони люблять, щоб їх дотримувались усі. Тому якщо ви будете викидати, я не знаю, там пластик в бак для паперу, і сусіди це побачать, вони обов'язково на вас донесуть. Тому що німці самі дотримуються правил і люблять, коли їх дотримуються інші. А щодо сортування сміття, то в них реально якась така дуже, знаєте, як національна особливість, біль, національний такий пунктик у всіх про сортування сміття. До цього ставляться усі, усі дуже серйозно, і е, вони хочуть і люблять, коли до сортування сміття інші іноземці особливо також ставилися дуже серйозно. І останнє на сьогодні дуже цікаве, веселе правило, як я вже колись розповідала в одному зі своїх відео про те, що коли німці чокаються, прийнято дивитися в очі тій людині, з ким ви от келихом чок робите. Є ще одне правило, що стосується ось цього чокання або вітання за руку. Коли ви заходите, наприклад, до кімнати, там є багато людей, там п'ять, більше, група людей, і як по черзі з, учі... з усіма треба поздороватись, да? Це я про чоловіків кажу. Або коли ви сидить, сидить велика компанія за столом, да, багато людей, і всі чокаються. Да? І от буває ситуація, коли люди далеко і руки перехрещуються. Так ось цього в Німеччині не можна робити. Вважається це про неввічливість, неохайність, коли люди здороваються, перехрестивши руки. Ну, тобто хтось тут з тим здоровається, а ви з отим, і руки перехрещуються. Оце вважається дуже таке грубе правило, порушення правила, і це про неввічливість. Так само і про за столом, да? Ви чокаєтесь, ви хочете когось там дістати і чокнутися з ним, у вас перехрещуються з кимось руки. І для німців це дуже-дуже не, про неввічливість. Да? Вони дивляться в очі, руки мають не перехрещуватися, ваш співрозмовник має бути напроти вас. Ось такі правила ввічливості в Німеччині щодо вітання або чокання за столом. І так, німці на це звертають увагу, особливо, коли ви чокнулися і не подивилися в очі, і потім вони кажуть, ась, ви знаєте, як, що буде? Буде сім років поганого сексу. Ось так. Це така прикмета в Німеччині, тому чокатися треба, дивлячись в очі. Це все може звучати трошки суворо, але насправді це про взаємоповагу та розуміння культури один одного. І ми всі вчимося, і я також кожного дня чомусь новому вчусь і розповідаю про це вам. Напишіть в коментарях, чи дізналися ви сьогодні щось для себе нове, що вас здивувало. Можливо, ви знаєте ще якісь особливості, які буде цікаво почитати в коментарях. А якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь. Наразі відео будуть виходити трошки рідше, ніж раніше. Але щоб не пропустити наступне відео, натискайте колокольчик, підписуйтесь на канал і до наступних разів. Чао!